В нас є багато вільних вакансій двірників біля 40%. Це пов'язано з тим, що професія двірника не популярна, скажімо так, і ми напрацювали такий проект ухвали, який би трошки стимулював людей все ж таки йти працювати двірником і мали можливість отримувати винагороду за виконання роботи, яка не пов'язана з основною діяльністю. Тобто ми говоримо про такі роботи, як ліквідація наслідків атак ворога, про стихійні лиха і про винагороду людей, які якісно і вчасно виконують свою таку основну роботу. Суть цього заохочення – це буде винагорода в місяць. Людина буде отримувати на руки 5 тисяч гривень. Відповідно, міський бюджет буде сплачувати також податки, які сплачуються з цієї суми.
Скільки двірників будуть отримувати цю компенсацію, цю якби премію, і як їх будете визначати, кому саме?
Ця програма розрахована на рік. Зараз ми плануємо ці виплати розпочати виплачувати з листопада місяця. В місяць по місту буде до 250 двірників, які зможуть отримати цю винагороду. Буде створена в департаменті житлового господарства комісія. Туди можуть входити як працівники органу місцевого самоврядування, так і депутати за згодою. Є в ухвалі передбачені критерії, за якими будуть визначатися ці працівники. І після цього, після затвердження комісією переліку осіб, які мають право на отримання цієї винагороди, ця винагорода буде виплачена людям на їхні особисті картки. Кожного місяця це буде зовсім інший перелік. Але не виключно, що людина, яка отримала винагороду в одному місяці, може потрапити до цієї категорії і в наступному місяці.